Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Він це зробив.
Отже, валіза таки викрадена. І ми знаємо, хто це зробив.
Добре, що нас заздалегідь попередили, що це може статися.
Ми хоч мали час на підготовку, продумали план та все детально прорахували. Ще пак, ви тут за тиждень, та ще й у такому крутому закладі.
Не розумію, чому вони не попередили охорону чи не підсилили її?
Можливо, у них був якийсь задум? А що ж, буває таке?
Принаймні один задум здійснився.
Який?
Який?
Валізку викрали.
Так.
Отже, вони сказали, що валізка знаходилася ось тут. І потім невідому людину з валізкою бачили ось тут. Прораховуємо всі можливі варіанти. Треба не забувати про службові виходи, комірки та вентиляційні шляхи.
Робимо висновок, що він ще тут не встиг втекти.
Отже, він міг заховатися або ось тут, або ось тут.
Якщо ми ось тут і тут зробимо засідки, то, можливо, в нас вийде його спіймати.
Саме цього від нас і чекають. Бо ж ми самі заявили, що ми такі круті, що можемо все.
Ми мали на увазі усі розваги, які тут є. Так, нам казали, що тут такі круті розваги, а ми сказали... Сказали...
Та й в інстаграмі бачили, і в Тік-Ток. Стільки тут всього цікавого, а сказали.
Ну, що сказали, то сказали. Тепер будемо розглядати.
Не подумали.
Тепер доведеться думати. Отже, у мене є мотузка.
У мене тільки банани. Мама дала перекусити.
Вибачте, у мене тільки варення, бабуся дала, щоб додому відніс.
Згодиться! У нас тільки оце. У школу для сценки брала. Згодиться? Згодиться!
Сьогодні мій день. Вдалий для мене, не дуже для інших, і не знайдеться того, хто б мені б завадив.
Зупиніться, ви в небезпечній зоні. Епідемія, ви можете заразитись.
Та зі мною нічого не станеться.
Ну що, спіймала, моя мотузка допомогла?
Мотузка допомогла. Але він утік. Мене лякало його добряче, бо тікав аж ноги за вухами.
Тоді далеко не втече, бо там моя засідка.
Ти шкірки від бананів його зупинять.
А потім і моя плівка знадобиться. Головне, щоб встигли вчасно, то все як запланували.
Ай!
О, вже зупинили, гайда в'язати його.
Якщо вони скажуть зараз, де валіза, то ці тортури триватимуть довго.
Ні, ні, я з дитинства не люблю варення.
От і добре.
Давайте, давайте за маму.
Катя в нас дуже добра людина, я б з вами по-іншому розмовляв.
То що, ви ще не згадали, де валізка, бо в банці багато варення?
А якщо потрібно буде, то ще збігаємо.
Ні, не треба варення, ні.
Отже, ви згадали, де лежить валізка? Далеко не зможете втікти. Маму послухала, плівку не забула купити. Ось вона й знадобилась. Тепер ви точно у всьому зізнаєтесь.
Добре, я все розкажу, тільки розв'яжіть мене і, і ноги розмотайте, я в туалет хочу.
Гадаю, тепер ви ніколи нічого чужого не будете брати. І нам не доведеться бігати за вами, шукати вас. І, до речі, поверніть гроші за плівку, он на вас всю використала, що я мамі дома скажу, а?
Цього разу ми вас вибачаємо.
Але наступного разу ми вас жаліти не будемо.
Нічого не хочете сказати у виправдання?
Вибачте, я більше не буду, але не годуйте мене, будь ласка, більше варенням.
А як же за тата?
Ні!
Ура!